Доброго вечора! Зі святом підняття встановлення прапора України. Сьогодні один з історичних днів, так? Хоч у нас це свято і молоде з'явилося лише, з, здається, з дві тисячі четвертого року, по правді, чи чотирнадцятого, точно, чесно, я в датах завжди плутаюся. Але це історичний день. Так як ми в дев'яносто першому році відновили нашу державність, так ми відновили наш прапор, який майорить сьогодні над нашими головами. Маю надію, що дуже скоро він вже буде майоріти в мирному нашому небі. Дивлячись на сьогоднішнє свято, <laughs> кожен рік я завжди чую ці питання, завжди ці розмови. Так само, просто як і всі в цьому цікавилися. Наш прапор, якщо говорити правильно, він у нас блакитно-жовтий, так? Блакитний зверху, жовтий знизу. Так постановили Кравчук, так вони прийняли, затвердили, що саме так виглядає прапор. Але в житті, зверніть увагу, досить часто ми чуємо і самі говоримо жовто-блакитний. Блакитно-жовтий трохи як мова так якби спотикається. Важко так співоче вимовити блакитно-жовтий. А от жовто-блакитний звучить легко. З цими кольорами постійно є проблема в розумінні. Я знаю точно, тому що сама, будучи дитиною, завжди часто плутала, які зверху, які знизу. Зараз і моя дитина <laughs> так само плутає. Бачу багато дітей, які так само плутають і малюють жовто-блакитний. В чому ж різниця? Різниця в тому, що Леоніду Макаровичу Кравчуку дуже багато людей, коли він затверджував цей прапор, говорили, що це не зовсім так, що все-таки правильно жовто-блакитний. Але тоді вони обґрунтували це тим, що у нас голубе небо, блакитне небо і жовта нива. Ну, відверто кажучи, відмовка для Ну, така примітивна. Так? Хоча в той же час Чорновіл, хто знає трішечки хоч чув історію, цю постать, це, по суті, його пророчили на президента України. На жаль, він був вбитий. Кажуть, що автокатастрофа, але в той час досить важко це все було дослідити. Все ж таки немає цієї людини, а це був би, думаю, один з провідних президентів України. Чорновіл на... все ж таки стояв на тому, що повинен був бути жовто-блакитний. І, здається, досі його пам'ятник для нього, чи там портрет в Верховній Раді висить з тим, що в нього в руках саме жовто-блакитний прапор. Так само в вісімнадцятому році, коли прийняли четвертий універсал проголошення Незалежної Народної Республіки Україна, точно так же прапор затвердили жовто-блакитний. Князівство Волинське, Київ, князівство Литовсько, Київсько-Волинське, там в історії я знову ж таки ці назви вже не пам'ятаю, але там так само прапор був жовто-блакитний. У козаків з самого початку прапор теж був жовто-блакитний. Перевернула його тоді Єкатерина. Трипільська культура. Там так само е, люди принесли з собою на ці землі е, емблеми, кольори жовто-блакитні. Е, тобто скрізь, куди ми тикаємося в історію України, скрізь, де ми бачимо, у нас жовтий зверху, тому що жовтий – це уособлення сонця, світла, енергії, Бога, абсолютно. Тобто це сила, енергія, жива сила, яка дає. А блакить, синій, голубий колір, це вже більш колір Мідгарда, більш людської, те, що бере, вбирає цю енергію. Тобто, якщо ми навіть підемо зараз в китайську, японську, в східну езотерику, так, там так само все буде жовто-блакитне. Взагалі, той, хто буває в Індії, просто в мене наразі дитина вчиться в ведичній школі, і ми спілкуємося з наставниками її, то там так само жовто-блакитне, там ніде не зустрінеш, що блакить була над жовтим кольором. Тому ось така у нас завжди дискусія на цю тему. Знаю, що дуже багато вже піднімали це питання і знову ж таки піднімають, що таки перевернути, що ми самі наче зменшуємо свою ту долю, тобто не даємо самі собі цього розвитку легкого. Тобто якщо ж блакить, тобто вода заливає сонце, енергію, то це завжди з перепонами йти до своєї мети. Ну окей, давайте ми з вами просто сьогодні це питання подивимося саме причину, цієї, суть символіки нашого прапору. Давайте розглянемо перше питання. Буде в нас, який з прапорів все ж таки правильний енергетично для України, для її легкого, стрімкого розвитку позитивного? У нас буде жовто-блакитний і блакитно-жовтий. Давайте так, щоб було вам запам'ятати, беру два камінці. Це в нас жовто-блакитний, це блакитно-жовтий, щоб ніхто не плутав. Тут жовте зверху, тут синє зверху. Отже, який з цих прапорів правильний для України? Який з них працює саме на легкий, позитивний, швидкий, стрімкий розвиток України? Жовто-блакитний чи блакитно-жовтий? Так, ну що, поїхали? Хто знає, це Таро Інсайт. Тут є дві карти, які кажуть так, ні. Так, що ми бачимо? Жовто-блакитний. Його використовували для наступів, тобто в війнах. Як ми знаємо, досить часто і козаки, і князівства, і під час Другої світової з цим флагом наші армії ходили в бій. Це як підсилювало їх. Тобто цей колір завжди визивав конфлікт, завжди конкуренція. Тобто, бачите, яка вогняна карта розжигання конфліктів. Тобто, чи, до речі, схожий на козака, якщо придивитись, наче оселедець. Через цей прапор завжди було багато дискусій. Постійно визивали це жезли, це, це дії. Тобто це навіть це постійно якісь от противоборства були з приводу саме цього стяга.
І наразі так само визиває багато твоя моя не, не розуміє, тобто дві сторони друг друга не розуміють щодо цього прапора. Хоча, бачите, карти кажуть так, на питання, який з них приносить більше розвитку, кажуть так. Хоча карти, як бачите, тут такі важкі. Тут е, розуму і дій постійний конфлікт, постійно визиває важкі дискусії. А що блакитно-жовтий? Блакитний жовтий, якби він прийнятий, це вже майже дозрілий такий якийсь плод, який зірвали, тобто його зробили, але іще чогось не вистачає. І приносить. Давайте вточнимо. Ну, дивлячись по цьому, це або приносить бажану відчуття задоволення, розвитку, що ми задоволені, чи, можливо, сльози. Давайте спитаємо ще раз, скажіть, будь ласка, туз кубків нам каже, що не вистачає, що нам не вистачає емоційно для цього? Ну, не вистачає нам тут вийти, тут постійно якась хитрість, тобто ми, ми всередині, і якось нас це постійно, ну тут от карта так і є, вона каже, преодолення ограничень. Тобто отут наче класно з цим прапором у нас, да? Ну, порівняно з тим, з блакитно-жовтим. Ми от, от, от ми досягаємо з ним бажаної цілі, але до десяточки нам не вистачає, нам не вистачає, і знову емоції накривають, знову сльози. Сльози через якусь хитрість. Бачите, він каже ні. Тобто отут от ні, ми не можемо своє показати справжнє єство. Тобто наче він якби класно, але якось от до кінця не вистачає. Не вистачає таких от моментів якихось. А скажіть, будь ласка, що тут за конфлікт інтересів, яка боротьба постійно, як супер, суперечки? Суперечки щодо чого на цьому, на жовто-блакитному? Які суперечки постійно?
Тут суперечки, дивіться, три старші аркани. Маг, жриця, повішений. Тут постійні суперечки щодо, щодо самого стяга. Тобто ось цю мудрість, ось це наше єство, яке ми по магу повинні взяти, дивіться, як у нього зверху там біле, да, оранжеве, те, що ми повинні взяти наші знання і розкрити, суперечки щодо нашої сили, знань, иной взгляд і інший взгляд і прозріння. Тобто ось тут, да, те, що нам сразу сказали, оці всі суперечки, і оце все, всі конфліктність визвано тим, що ми не розкрилися. Тобто він дає нам цей стяг, потужнішу силу розкритися. Тут ми отримуємо легко на дев'яточку, але він тут нам не дає повністю розкритися. Тут через біль, конфлікти, але він дає повністю розкритися. Він дає нам по-інакше зглянути на світло, подивитися на життя нашим третім оком, взяти нашу силу. Давайте так, я правильно розумію, що жовто-блакитний важк, важкий дуже на початку, саме е, як його втілити, змінити на жовто-блакитний важко, але він розкриває повністю нашу самобутню силу, нашу, наш сенс буття України. Правильно я розумію, що він тоді дає нам повністю всі наші сили відкрити? Імператриця. Так вже повелося, що з початку війни в картах імператриця дійсно у всіх показує Україну. Так, цей стяг дає повністю відкритися і народитися імператриці України. Тобто тут навіть я не знаю, що краще за цю карту може бути. Давайте сюди спитаємо на блакитно-жовтий, чи цей прапор саме приторможує наш розвиток. Тобто ось ми постійно приторможуємося саме через те, що на останній моменті нам не вистачає отої сонячної енергії, яку заливає вода. От останньої краплинки, як то кажуть, нам не вистачає завжди енергії. Чи дійсно цей прапор на це впливає? Так, впливає. Бачите, карта суд.
Бо ця була наша карма, щоб ми повністю звільнилися від радянщини. Дивіться, наскільки карта, хто читав Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, от я не знаю, як вам, мені дуже це нагадує зараз ось ці маски, так? Ці люди брудні, сіра маса, і людина, котра через цю біль карму повинна звідсіля вирватися. Тобто цей прапор нам був призначений кармічно, щоб ми все ж таки зрозуміли, хто ми, і вирвали з цієї маси. Дивіться, як він сюди от вліво дивиться, в минуле до імператриці. <coughs> Трохи закашлялась. Тому дивіться, все так, досить просто. Цей прапор, як карти кажуть, ні, він не дає нам легкого розвитку. Так, він дає нам якісь плоди увірвати, але це, це не справжні ми. А ось тут, вже пройдучи по історії через багато біль, страждань, і зараз ми проходимо, але якщо ми його перевернемо на жовто-блакитний, ми станемо імператрицею на своїй землі. Тому все ж таки я, напевно, більше повірю Грушевському, трипільській культурі, козакам, а не Кравчуку, який взяв просто від радянщини, повірив людям, які так само, як він був вихований в Радянському Союзі, розумію, що було мало доступу ще до якоїсь інформації, та, напевно ж, вони читали книжки, вони читали Грушевського, вони бачили, що прапор ось такий. Ну, не знаю, як вам, але, напевне, я подумаю над цією точкою зору, що все ж таки прапор, який навмисно був колись перевернутий, так само, як Радянщина навмисно робила багато речей, переписувала історію, значення і так далі, все ж таки нам не, не просто герб змінювати на Родині мать. Так, Родина мать, не знаю, крім того, що дивиться в правильний зараз напрямок з мечем, в душі нічого не викликає. А ось прапор – це наш символ. Він має майоріти і майоріти правильно, і посилати правильну енергію. Дякую за увагу. Будь ласка, не забувайте лайкнути, пишіть коментарі, пишіть ваші роздуми на цю тему.